Мені 33 роки, і я боюся готувати спагетті. Так, вже менше, так, я пройшов протитривожну терапію за методом когнітивно-поведінкової психології, називається експозиція, але боюся трохи. В чому суть історії? Колись давно, коли я вже був підлітком, ну, років 20 тому, мене попросили приготувати спагетті. Причому, ну, це не такі зараз спагетті, там, цільнозернові, там ще якась фігня. А це конкретно ті спагетті, ну, котрі, щоб вони не злиплися, треба було молитися богам. І краще на вірочку, ну, богам трьом точно, щоб тоді вони не злиплися. І от, коротше, сказала мені Женя, прийде батько, готуй спагетті. А щоб розуміли, мій батько це було ще та скотіна і тираніда просто жутка. І от що відбувалося далі. Ніхто не пояснив, як їх готувати, скільки хвилин, чи кидати в гарячу воду, чи кидати в холодну воду. Ну, це було як само собі розуміючися. І от пачка спагетті в мене, водичка, ну і я хреначу всю пачку спагетті, не половинку, нічого. Я кидаю в кастрюлю в холодну воду. В итоге варю, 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 варю. І вони магічним чудом перетворюються в мегаком. Просто каміще таке, що їсти його не можна. Це такий, ну, та навіть це описати не можу. Це один сплошной шар тіста. І от що відбувається далі. Далі, звичайно ж, приходять з роботи, хочуть поїсти. І я отримаю таких триздюлей. Причому, коли я говорю триздюлей, вам щось здається таке там, ну, посварили. Ні, конкретно, і пощочина, і по шиї, і по голові, і морально ще потім 3 дні воно мозги компостували, типу, що ми прийшли, а тут їжі немає. І в чому суть? На такому, із-за такого яскравого, ну, скажімо так, <laughs> із-за такої яскравої події сформувався, звичайно, ПТСР і страх. Причому страх сильний. Чого? Спагетті. Саме спагетті. І тому це настільки доходило жорстко, що дружина каже, там, приготуй спагетті. Інструкція є, там, після закипання, там на 6 хвилин чи на 7, все красиво. Але мені доводилося поступово наближатися. Спочатку їх просто брати в руку. Потім реально читати інструкцію. Потім перший раз набрати водичку, заварити і дуже сильно переживати. Потім, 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 і я вже дійшов до зараз, що я можу це все нормально робити. Ось, да? Спагетті, водичка, все щас буде красиво. Але і досі мені трохи тремтить трошечки всередині, тобто є легенький страх. Тому почуйте, іноді такі події, такі страхи, котрі комусь здаються дивними і стрьомними, можуть бути дуже важливими і потребувати допомоги. Тому я допоміг собі зі страхами, я допомагаю людям в протитривожній терапії і можу допомогти вам. Для запису на протитривожну терапію або якщо вам необхідна допомога з психології та з кексології дорослої любові, то записуйтеся через посилання в шапках профілю. До зустрічі!